А що у вас тут?
Та що у нас тут? Щось обіжають цього півника, не миряться. Так я його це взяв на руки, думаю, може, вони мене вже будуть боятися, що я з ним вже ж товаришую. Ганяють, зарази чогось такі недружелюбні. Вроді ж в одному місті живуть і сінце вже попідстеляли їм, а вони не миряться. І такий он дядько такий, ух, який. Тільки молодичко йому. А молодичка, що у нас там росте, він же ж теж дивиться, хлопці завідують, а попасти туди не можуть.
А,
Тому що там уже є, там от трішки ж у нас е, від е, другої сім'ї півня, це, ну, щоб вже ж не рідні, звісно, було, ми ж е, поміняли, поставимо яйця на інкубацію. То що так.
а люди кажуть, невигідно тримати браму, багато їдять, мало несуться, довго ростуть. А що ти скажеш з цього приводу?
Ну, знаєте, залежно, м, які будемо вважати показники. Якщо тримати майстер Грей е, курочку, да, е, по наших зараз цінах, по наших е, затратах, е, всьому, то вона невигодна. От давайте е, на чисту, що, яка вигода від е, майстер Грей? М'ясо, скільки вони жирають корма, і яйця по чому? сорок гривень ставиш, люди кривляться, не хочуть купляти. Віддаєш по тридцять, по тридцять три. А зерно, а світло, а не несуться, скубуться, клюють один одного. Зараз оці кокцидіози, оця проблема почалася. І возьмемо е, браму, да? Возьмемо браму, курочка яка в ціні? Не, о, якщо ви курочку майстер Грей продасте триста гривень, і то ніхто не хоче купляти. А давайте купимо курочку браму чи півника. Які кошти? Вище тисячі, вище вісімсот гривень, да, ціна. І плюс інкубаційне яйце, якщо ви займаєтеся. Ви можете зараз брати шістдесят-вісімдесят гривень за яйце. Вигодно, вигодно. Так само курчатка, якщо у вас будуть. Тоже яка буде ціна курчатки. От і, і розумієте, е, кожен бізнес е, должен приносити вам копійочку. Якщо воно не приносить, воно не вигодно. Так, е, якщо чисто ходи. Якщо чисто узяти браму курочку, да, то вона і квочка гарна, і гарний вихід із яйця, да, це важка лінія. Але ж і курчатку стоїш набагато дорожче, то як у своєму господарстві їх вигодніше тримати. Ви от навіть лізете в гніздо, вон дивіться, яка курочка, і вона не клюється, бачите, не так, як майстер Грей, вона не клюється. Настільки, настільки добра, добра курка. І да, вона, вона жре немало, так, так як майстер Грей. О, який, ух ти який! Вона Їсяшку не менше, так як і, сі- як і майстер Грей, але від неї більше користю. Нема оцього канібалізму, вони не скубуться, не собирають оте е, кожне пір'їнко. Воно вигодно тримати, знаєте, для себе, на бізнес, е, щоб якусь вивертали копійочку. Е, Але така птиця більш дбайлива. Надо бігати за нею, надо, така вона кропітка все. Оці такі дядьки деруться, не миряться. Ну нічого, ну і око, звісно ж, е, радує. Також е, нагадую, що в нас е, другий йде розіграш. Приєднайтеся, там у відео у мене у Фейсбуці закріплено. Приєднайтеся, можливо, розіграємо не другого березня, а раніше. Е, Чим, ну, чим швидше ви на- насобирається тих людей, хто буде грати, бо там уже пару учасників є. І е, те відео, що було перше, там уже е, жіночка, що виграла, е, Іщенко, вона вже скинула там відео розпаковку, так що зайдіть, передивіться. Ціна білетика сто гривень. Можете кидати більше, чим більше білетиків, тим, звісно, звісно, більше шанси вас е, виграти. Тож, е, усіх чекаю, ставте коментарі, підписуйтеся, задавайте запитання, а ми працюємо далі. Даємо пшеничку обов'язково ціленьку. Даємо, даємо кукурузку, додаємо вітамінний комплекс, балансуємо, додаю туди і сою, додаю туди макуху. Тож потихеньку стараємося. Тож, всім гарного вечора, а ми будемо далі бесідувати з цим дядьком.